Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду проводити другу обробітку помідору від фітофтори. Пройшло 12 днів, як я обробляла ридомілом. Можна через 14 днів, але подивилися, що стоять на наступний тиждень стоять дощі. Тому ми вирішили все-таки сьогодні провести обробітку від фітофтори. Не хочемо ризикувати. Ми свої помідори, ось ті, що високорослі, ми їх підв'язуємо. Підв'язуємо ми ось отак, не до кожного стебла, а просто ось 5 стебел і 2 кілочки. І далі знову кілочок, 5 стебел. І так ми ось такими перепльотами підв'язуємо, а потім будемо ще вище буде рости, ми ще раз так закручувати будемо. І так до самого верху. Ті помідори, які я обробляла, зброджена трава, попіл і кальцій. Мені там писали, що ви неправильно робите, це не треба так робити. Це відео про те, що не треба так робити. Подивіться, тут скільки днів пройшло, вони витягуються, вони не витягуються, вони ростуть. Стебельця товще, хоча ж вони ж були манюсінькі. Тому все працює. А це ті, що після морозів, ті, що я відростила. Ось бачите, те стебло, що змерзло, а ось те, що виросло. Вже квіти. Вже вони починають квітувати. Тому все працює, всього можна добитися, все можна зробити. Але зараз про те, чим будемо обробляти. Фунгіцидом, який ми будемо обробляти помідори від фітофтори, називається Магнікур Нео. Перший раз ми обробляли препаратом Ридоміл Gold. Було багато там не можна, хімоза страшна і так далі. Ми обробляли, невелику ми брали дозу, половинку того, що там написано, <clears throat> тому що це тільки профілактика, це не лікування, ще немає фітофтори, але зараз жарко, потім підуть дощі і ясно, що воно з'явиться. А зараз Магнікур Нео. Отут написано 20 грам на 5 літрів води, але ми будемо брати 20 грам на 10 літрів води, тому що, знову ж повторюю, що це профілактика, це не лікування. Ось цим препаратом <laughs> 10-літровий оприскувач ми будемо вливати. Препарат непоганий, тому що можна ще Реус. У нас немає, його не привезли. Не хочу замовляти один препарат через нову почту, тому що дорого. А Магнікур Нео є, всі рекомендують, тому ми будемо цим препаратом обробляти.
Я показую вам, як я доглядаю за своїми рослинами, обробляю, підв'язую, будемо збирати урожай. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. На все добре, всім миру, перемоги, до побачення.